Як ми повідомляли раніше, російська армія сьогодні вночі та вранці завдала комбінованого удару по Україні. Під час обстрілу дрон пошкодив багатоповерховий будинок у Святошинському районі столиці. Ми доєднуємо до нашої розмови Георгія Зантарая, голову Святошинської РВА міста Києва. Пане Георгію, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, ранковий обстріл, як все відбувалося? Скажіть, будь ласка, про наслідки, що відомо на цю хвилину?
Близько 9 години було пошкоджено 7 будинків. Один будинок дуже сильно пошкоджений, це покрівля в двох під'їздах. Зараз вже наші комунальні служби не працюють, завтра зранку продовжать, але сьогодні цілий день восстанавливали ці покрівлю. Ще в двох будинках є пошкоджені покрівлі, але набагато легше їх восстановили. Загалом 269 вікон вибито, на 17:00 210 вже закрито ДСП, 10 автівок пошкоджені, 5 людей зазнали травмування, вони госпіталізовані. До штабу нашого звернулися загалом 104 людини. За одноразовою матеріальною компенсацією звернулися 49 людей. Завтра зранку будемо продовжувати. Всі служби завтра повертаються, штаби продовжують. Ми приймаємо заявки на отримання одноразової матеріальної допомоги і в подальшому оформлення документів щодо компенсації на відновлення квартири, які б зазнали пошкодження.
Про стан потерпілих розкажіть, будь ласка, детальніше, який він?
4 людини середньої важкості стану, а одна людина в реанімації. Тільки що спілкувалася з лікарями в важкому стані в реанімації.
Будемо сподіватися на краще. І останнє запитання. Ми щойно говорили про стан нашої енергетичної системи. Як сьогодні зі світлом у столиці?
Як усюди по графіку відключало світло. В будинках зараз, які зазнали пошкодження, світло є. В одному будинку відключили газ. Чому? Тому що на останньому поверсі, коли шахед взірвався, газова труба зазнала пошкоджень, тому в цьому будинку зараз газу немає. В інших будинках є все: тепло, газ, вода, світло. Світло відключається за графіком.
Я дуже дякую вам за це вімкнення. Бережіть себе. Георгій Зантарая, голова Святошинської районної військової адміністрації міста Києва, був з нами на зв'язку. Говорили ми про сьогоднішній ранковий удар по місті Києву.